Ну, а у шести перукарнях міста сьогодні робили безкоштовні стрижки дітям-сиротам, напівсиротам, інвалідам та дітям з багатодітних родин. Хлопчиків стригли під бокс, полубокс, канадку. Дівчаткам робили стрижку російську. Як це відбувалось, бачила наша репортерка Оксана Святенко.
Безкоштовно постригтись до 1 вересня мають змогу діти пільгових категорій. Таку соціальну акцію щорічно проводить Департамент адміністративних послуг Вінницької міської ради. Сьогодні такі послуги надають у 6 перукарнях міста.
Сьогодні стрижуться діти з багатодітних сімей, діти-інваліди, діти-сироти, напівсироти.
Що потрібно для цього, щоб постригтися?
Пред'явити посвідчення, безкоштовно постригтися у любого майстра, який сьогодні знаходиться на роботі.
Мені дуже сподобалася ця стрижка, бо я гарний став.
Дуже приємно, да, що міська влада і в такий спосіб піклується про діток, ну, з обмеженими можливостями, ну і про батьків, ясна справа, теж і про наші можливості. Дуже дякуємо.